Я обіцяв розповісти про систему безпеки в нашій школі. Територія нашого закладу, вона достатньо велика і дітям дуже кортить постійно гратися під час перерв. Тому наш заклад, він має таку систему безпеки, яка не дозволяє молодшим класам, тобто з 1 по 4 клас, вийти самостійно на вулицю. Тільки завдяки вчителю, який має також картку таку, як я. Кожен вчитель розуміє, що це їхня відповідальність, тому вони збирають всіх дітей, якщо на прогулянку на територію закладу, вони разом з ними йдуть і мають можливість з ними провести час і самі подихати свіжим повітрям. Старша же школа з 5 по 11 клас, також кожен учень має таку власну картку, за допомогою якої вони можуть вийти самостійно зі школи і провести час на вулиці. Територія закладу дуже велика, тому ми маємо безліч камер, які записують і спостерігають за тим, що відбувається на території. І маємо чергових, один з яких постійно наблюдає за відеозаписом, другий проходить територію, перевіряючи навколо безпечно. Учні молодшої школи, якщо їм потрібно зайти в школу, ця система, вона розпізнає обличчя дитини. Ось, наприклад, як мене.
Двері відчинено.
І в заклад можуть зайти лише працівники гімназії та наші учні. Батьки, вони мають можливість визвати дзвіночок, і їм дівчата на ресепшн відкриють двері. Також, якщо якась іде доставка, спочатку черговий дозволяє заїхати або зайти на територію постачальникам, а потім дівчата, перевіряючи людину, відчиняють двері для того, щоб доставка могла принести продукти харчування або щось інше. Для нас важливо розуміти, що батьки, які довірили нам своїх дітей, можуть спокійно знаходитись на роботі і знати, що їхні діти у безпеці.
Увага! Другий дзвоник. Розпочинається урок.